Любий, подивись сюди.
Гарне фото.
Ви колись задумувались над значенням посмішки? Гарна приваблива посмішка може стати суттєвою перевагою як у професійному, так і в особистому житті. Звичайно, кожен може посміхатись, але не всі посмішки є однаково привабливими. Чи думали ви колись про те, що хочете покращити свою посмішку, але вас зовсім не приваблює ідея носіння брекетів? Можливо, вас лякала перспектива мати металеву посмішку. Зараз є кращий та легший спосіб отримати посмішку, яку ви завжди хотіли. Це система Innovation C. Основою системи є конструкція прозорого керамічного брекета Innovation C. Завдяки надзвичайно малому розміру брекетів через них просвічується природний колір зубів і таким чином брекети є практично непомітними.
Носіння брекетів Innovation C значно покращило мою самооцінку, підвищило впевненість у собі. Я частіше можу кудись виходити, я більше посміхаюсь, незважаючи на те, що у мене є брекети. Адже вони прозорі і вони не впливають на мою посмішку. Я дійсно більше посміхаюсь.
В традиційних брекет-системах для надійної фіксації дуги до брекетів та переміщення зубів використовуються не надто гігієнічні гумові або непривабливі на вигляд металеві лігатури, які створюють значний дискомфорт для пацієнта. Система Innovation позбавлена цього недоліка, оскільки в ній є запатентована кліпса, яка утримує дугу і робить процес її заміни легким та швидким. Брекети Innovation легко носити і завдяки тому, що заміна дуг займає мало часу, ваші візити до лікаря будуть менш тривалими. Дослідження показують, що при використанні брекетів Innovation час, проведений пацієнтом в кріслі ортодонта, зменшується більш ніж на третину. Технологія вільного ковзання в системі Innovation C створює мінімальний тиск на зуби, легко та природно переміщуючи їх у правильне положення. Тривалість вашого лікування є меншою і воно потребуватиме меншої кількості візитів. У порівнянні з традиційними брекетами лікування за допомогою системи Innovation C завершується приблизно на 4 місяці швидше. Крім того, пацієнти з даною брекет-системою мають на 40% менше візитів до ортодонта, ніж ті, хто обирає традиційну систему з використанням лігатур.
Мої друзі часто скаржились на металеву посмішку, на те, що вона була занадто помітною. Однак завдяки тому, що я ношу брекети Innovation, ви практично їх не помічаєте.
Ви, можливо, чули про системи, які так само використовують технологію вільного ковзання. Часом їх називають пасивними системами. Однак Innovation – це система нового покоління, яка забезпечує досконалість результату, недосяжну у більш старих системах. Ось приклад пацієнтки із вираженою аномалією прикусу та щілиною між верхніми та нижніми зубами з правої сторони, яка суттєво утруднює процес жування. На анімації, зроблені на основі реальних фото пацієнтки на різних етапах лікування, ви бачите, як зуби швидко переміщуються у правильне положення. Це ще один приклад використання системи Innovation C. Знову ж таки, ми бачимо, як брекет-система легко переміщує зуби у нове гарне положення.
Я просто приголомшена кількістю компліментів, які отримую практично кожного разу, коли кудись виходжу, причому навіть від незнайомих людей.
Ось ще кілька прикладів тих результатів, яких можна досягнути системою Innovation C. Ви бачите, наскільки великий вплив може мати правильне положення зубів на посмішку та на зовнішній вигляд загалом. І все це можливо без жодного дискомфорту та непривабливого зовнішнього вигляду в ході самого лікування, як це буває при використанні традиційних металевих брекетів.
Я дуже рекомендую кожному спробувати систему Innovation C покращення власної посмішки. Вона є зручною, швидкою, легкою у використанні. Лікування системою Innovation залишає за собою лише приємні враження. У мене прекрасна посмішка, і я отримую задоволення від відчуття впевненості в собі.
Легко зрозуміти, чому так багато людей, які хочуть покращити свою посмішку без погіршення зовнішнього вигляду під час лікування, обирають систему Innovation C. Вона практично непомітна і у порівнянні з традиційними брекетами потребує меншої кількості корекцій. Це означає більш тривалі проміжки часу між візитами до ортодонта, а також коротші візити. Крім того, меншою є і загальна тривалість лікування, а сам процес носіння брекетів є досить комфортним. Отже, якщо думка про необхідність носіння традиційних застарілих брекетів раніше не дозволяла вам покращити свою посмішку, то сьогодні ідеальним рішенням для вас є система Innovation C. Для того, щоб дізнатися, чи система Innovation C підходить саме вам, просто зверніться до свого ортодонта. Innovation C – ваша прозора система вибору для сяючої посмішки.